Друзі, вже ми про багато чого говорили, багато чого я вам показував, і про цю націю якось ми обходили, хіба що там в одному фільмі згадую я про євреїв. В цьому місті, значить, єврейський цвинтар закритий, ось такий паркан, щоб туди ніхто не лазив. І, в принципі, нема, не надармо, точніше, вони бояться євреї, щоб тут їм погано чого не зробили, бо самі, як тут кажуть місцеві мешканці, а ми зараз тут недалеко на території Польщі, недалеко від українського кордону. Значить, це така типова місцевість, євреїв в Австро-Угорщині було багато. Грибок якийсь. І тут їх теж було багато. В багатьох місцях після геноциду, після Холокосту євреїв вже немає, а сюди вони повернулися. В цю місцевість вони повернулися, бо тут, дивіться, ще сліди їхнього свинячества. Тобто, ну, це така класика. Класика, значить, євреїв біля своєї, там, недалеко від своєї синагоги. І тут така от будочка, зараз ми туди підійдемо посвинячити. Тут маца, якісь ще пресні хліби, а десь висипати там можна недалеко. Тут вже якісь тваринки зробили собі цей ходи, щоб оці сухарики під'їдати. Там класно, мишки, там їжачки, хто тут ще приходять, щоб цей поїсти. Ну, класика. Класика жанру. Люди, в принципі, в основному своєму багаті, але, ну, мають от такі звички трохи зневажливо ставитись до інших народів. Їх не цікавить і думка і інша. Я не знаю, як було раніше, ну а зараз ось так от. Бо, в принципі, місцеві поляки кажуть, що час від часу, бо тут є ще поруч католицький цвинтар, вони туди ходять, пісять. Ось, а ну а свій, щоб з ними нічого не зробили, огородили. Хлопчик мій хотів перелізти, там щось походив, назад повертався, порвав собі вже штани. Але добре, не будемо про це. Дивіться, значить, цвинтар тут достатньо таки великий і дуже цікаві їхні ці надгробки. Значить, зараз я наближу. Дивіться.
Дуже багато тексту. Дуже багато тексту на різних могилах. І, в принципі, ще раз кажу, поляки люблять історію. Навіть хто б тут не мешкав, вони там стараються якось за цим дбати, дивитися, ставити таблички, щоб люди знали, хто тут і що. Опа. Пачка. Пачка єврейських цигарок. І, значить, про що кажуть поляки, які тут поставили табличку, що поход по цвинтарю — це як поход по Біблії, ну, по старому заповіду, якому вірять євреї. Бо тут написано тільки ім'я померлого і дуже великий текст, відрізок з Біблії. Стараються вони не з Біблії, а зі старого заповіту. Стараються вони не повторювати там якісь пророцтва, тобто можна походити по цвинтарю і почитати цитати зі старого заповіту. Значить, чому тут громада існує? Чому в інших містах громада не існує, а тут існує? Тому що тут жив їхній так званий цадик. Цадик, значить, святий або праведний. Кажуть, що в нього був і пророцький дар, в нього було зцілення. Ось вони називають своїх, значить, праведників не святими, а цадиками. Від слова цдака, благодетель, праведність. Його син, його правнук, угу, діти зайшли туди. Його син, його правнук теж мали такі дари. Тут написані, значить, дані, імена Цадик Менахем Мендель. Розумний і так далі. Значить, і також серед онуків був лауреат Нобелівської премії з фізики 1944 року. Не знаю, від якої країни він тоді виступав. Ось, і тому, в принципі, це їхня така святиня, вони приїжджають і цей. Міста паломничества з України приїжджають сюди автобуси, ці українські євреї в таких смішних шапочках, в чорному одязі приїжджають. Ну, що, відкрито, можна зайти?
Да.
Давайте подивимось.
Вроде машин нет, значит, евреи.
Нічого вони нам не зроблять. Ось, і тут вони моляться, тут їхні священні книги. Вау. Ось.
Почему не зроблять? Это же не.
Вони, бач, читають справа наліво.
Тобто початок книжки справа, а не слева. Свічки, да, і трохи все, замкнули <laughs> за нами двері, заблокували. І зараз не хвилюйтеся. Ось, по суті, така коротенька історія. Євреї, як євреї. Ось автобуси з паломниками з України приїжджають. Ну, ось так от. Такий порядочок, я не знаю. Ну, ще одна вам цікава інформація про ще одну націю, яка тут існує. Ще у нас хто залишився? Армяни, які тут місцями теж, це така нація, яка практично не має батьківщини. Тобто Туреччина з'їла там, не знаю, 4/5 Арменії, Вірменії. Ось, а ми мандруємо далі. Не забувайте про лайк, підписку і до побачення в наступному ролику.